Діяльність у справі перевірки Долинського Ен Пе Зе. Які дії робляться, що робиться наразі?
Ну, я так вважаю, що закидають е, прокуратурі, скажімо, такі звинувачення е, лише тому, що вони проходять по справі підозрюваними. Що стосується діяльності прокуратури, мабуть, вони не обізнані, а прокуратура розслідує справу е, щодо розбійного нападу і розслідує справу щодо незаконної господарської діяльності цього підприємства. Жодних заяв, повідомлень про злочин щодо фінансування терористів від представників, які сьогодні прийшли пікетувати прокуратуру, ми не отримували. Не отримувала також і Служба безпеки, це станом на сю хвилинку. Тобто ми розслідуємо справу за власним планом, за власною інформацією, жодної допомоги з боку представників правого сектору нема в цьому сенсі, в цьому розумінні. Тому якщо в них є якась інформація, то нехай надають, а так я вважаю це відвертою брехнею.
Яке саме кримінальне провадження відкрите щодо Долинського Ен Пе Зе і що робиться, можливо, там?
Кваліфікація. Кваліфікація основна це була на початок розслідування двісті шість зі значком два рейдерство, це розбійний напад. І потім, що стосується самого підприємства, на який був здійснений напад, це незаконна господарська діяльність, двісті шість без позначок. Приймають участь у розслідуванні як фахівці Служби безпеки, так і податкова міліція.
На даний час, чи, скажімо так, рахунки заморожені цього підприємства, чи відбуваються якісь знову там транші, от, палива?
Підприємство, підприємство перебуває на податковому обліку в іншій області, в Донецьку. Значить, що стосується, зокрема, діяльності безпосередньо там, на той території, то юрисдикція органів прокуратури або Служби безпеки саме Кіровоградської області та органів внутрішніх справ, вона закінчується межами області. Однак це не значить, що не відпрацьовуються ці е, версії, там, питання і так далі. Все, що можливо, ми все робимо.
Мгм. За, чи пос-, чи проти якихось посадових осіб у цьому от кримінальному провадженні є якісь, скажімо, пред'явлені там звинувачення, чи просто за фактом от ідуть?
Що стосується посадових осіб цього підприємства, дуже багато інформації в мережі інтернет щодо стосунків їх, скажімо так, з Росією, з сепаратистами і так далі. Однак це, ну скажімо, інформація, яку треба брати до уваги, однак, однак вона не дає підстави, наприклад, висунути підозру. Тому все це необхідно з'ясувати слідчим шляхом. Арсенал для слідчих органів внутрішніх справ ка пе ка дає великий, ну, тому йде робота в цьому напрямку.
На даний момент підозра нікому не оголошена.
Якщо, якщо будуть, ні, якщо будуть підстави, то е, підозра буде оголошена. Ну, я не можу, скажімо так, прогнозувати, чи буде, чи не буде. Це, скажімо так, господарська діяльність і е, Відповідно, ну, на припущеннях формувати підозру неможливо, просто неприпустимо. Що стосується інформації, яка в інтернеті, ну, вибачте, на цьому підозра не формується.
А санкція статті що там передбачає?
Я не пам'ятаю, треба подивитись кодекс, візьмемо, побачимо. Все.